Першим етапом розблокування території це є проведення нетехнічного обстеження. Метою цього нетехнічного обстеження є відпрацювання пропозицій, яким чином буде проведено подальші етапи повного розмінування цієї території. І завданнями є наступне: це визначення ділянки, розмірів її ділянки, взяття географічних координат, яка є ймовірно забрудненою або забрудненою. Визначення типу боєприпасів, кількості їх, на якій глибині вони знаходяться, стану ґрунту, рослинності і інших даних, які необхідні для подальшого етапу розмінування. І виставлення маркування для попередження нещасних випадків з місцевим населенням, для запобігання, щоб сюди ніхто не заходив на цю територію, поки вона не буде повністю розблокована. З часу бойових дій пройшло вже 2 роки, але ділянки, поля були розміновані в першу чергу. І, як бачите, поля вже обробляються. Ділянки ці залишилися необробленими, можуть зайти місцеві жителі чи по дрова, чи просто на відпочинок якийсь. Ці ділянки є неперевіреними, і на них, за свідченням адміністрації громади і по свідкам, і свідки, які дають свідчення свої, були позиції окупантів і можливе виявлення любих вибухонебезпечних предметів, так як в даному випадку у нас от ракета від установки «Ураган».
Вот она, вот квадратик. Вот смотрите, лесополоса раз, лесополоса два, квадратик. Вот он маленький стоїть. Навколо вибухи, вогневі точки, коли були космічний знімок, спутник знімає їх, сканує, і виходить, що там місце цього вогню. А більшість тут вибухів йде від прильотів. Тому це всі місця, є координати у них, все вказується на наше місце, показується сила взриву і місце точне знаходження. І ми по ці дані включаємо наш звіт, щоб показати, що навколо була небезпека.
В даному випадку у нас головна небезпека, так як ми займаємося чисто лісосмугами, лісовими дорогами, головна небезпека – це виявити розтяжку. Тому що окупанти звідси відходили, в лісовій місцевості є можливість в будь-якому місці поставити розтяжку, закріпити гранату там, чи інший вибухонебезпечний предмет. От, а виявити його дуже тяжко. Особливо зараз, коли починає все зеленіти, виявлення буде ускладнене. Якщо людина бачить такий знак, необхідно не заходити на цю територію. Тобто, якщо навіть ви попали на якусь територію і побачили цей знак, а збоку є рілля, то краще використовувати для того, щоб пройти ріллю. От. Ні в коїм разі не заходити в лісосмуги, де велись бойові дії, заліснені ділянки. Якщо поле і на полі є велика рослинність, тобто видно, що поле не обробляється вже 2 роки, також туди краще з доріг не сходити. При виявленні будь-якого предмета Похожого на вибухонебезпечний предмет, або взагалі такий предмет, який людина не може сама ідентифікувати. Його в руки брати не можна. Лише обійти стороною, якщо похоже на боєприпас, значить здійснити сповіщення відділ Міністерства надзвичайних ситуацій, ближайший відділок. Найчастіше зустрічаються танкові постріли. Танкові постріли. Є дані, що були тут в ході бойових дій використовував противник і самоходні артилерійські установки, але нам поки що не зустрічалося. Танкові постріли зустрічаються часто, і постріли, і окупорка від них. Багато зустрічається нурсів, це ракети, які використовували гелікоптери противника. І також зустрічаються саме більше, напевно, гради. Це реактивна система залпового вогню БМ-21. Теж і фрагменти цих снарядів часто зустрічаються.
Бачите, бревнами видно, низька ця, близько вода, болото, і вони от робили такі бруствера собі з дерев, різали дерева, піднімали, щоб вище окоп був, от сплошна лінія окопів. Повністю все в окопах. Це чужі, це не наші, це орковські окопи.
Основну небезпеку в ході проведення нетехнічного обстеження чи використання даних земель місцевим населенням це являють міни і розтяжки. Значить, міни протипіхотні, протитанкові, протипіхотні міни опасні для людей, тому що людина може, наступивши, буде сильно травмована, з відірванням кінцівок, може можливе. От, протитанкові міни опасні для транспорту. Були такі випадки, коли транспорт місцевих підприємців з Макарівської територіальної громади проїжджав по дорозі, яка до цього часу використовувалася вже після бойових дій місцевим населенням, от, і підірвався. Підірвався по причині, тому що була більша нагрузка на ґрунт. Машина була гружена піском, підірвалася, водій, слава Богу, вижив, от, але машина повністю згоріла. У нас в групі повинно бути 3 сапера і картограф. Технічне обстеження ми проходимо, наприклад, лісосмугу довжиною 1600-1700 метрів, ми її за тиждень закриваємо. Якщо подальший етап – це буде технічне обстеження і повне розмінування, це буде набагато довший етап, тобто на таку лісосмугу необхідно буде витратити вже місяць-півтора. Плануємо до кінця року всі ці лісосмуги на північній і південній окраїні населеного пункту Макарів повністю розмінувати і здати акти розмінованої території для місцевих органів влади.